І усім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо крейсі. Будемо грати крейсі. Давайте починати. Я розумію, що я сьогодні вже знімала відео таке, але я надіюсь, вам подобається моє таке відео, і я вирішила піти далі. Давайте починати. Надіюсь, я сьогодні теж пройду до кінця або не до кінця. Не знаю. Ми вже грали, ви вже, напевно, теж грали ту ігру і, може, теж пройшли до кінця. Запасайтеся вкусняшками, і ми починаємо. Дивіться до кінця, відео буде інтересно. Так. Ой. Ой, хватит. Резюме давайте виберемо. Друзі, вона рядом. Де вона зараз? А, вона зараз коло нас. Летить. Господи, все трясеться, ніби щось случилося. Так, що беремо тут мішочок цей і йдемо в другу кімнату. Знов тут. Так. Вона коло нас. Напевно, вона зараз піде в підвал. Блін, а вона коло нас ходить. Бистріше біжимо. Краще бігти. Так. Поки вона наверху, я йду тут все обслідую. Блін, вона тут. Вона рядом. Так. Так, сюди. Але ми наверху нічого не. Де вона? Поки на першому.
Вона тут. Опять. Забираємо цей глазик і йдемо. А тут в нас ще один глазик зустрічає. Ой, мішочок. Вона прямо рядом. Треба дочекатися. Шкода, що у нас немає глазик. Хіба я подивлюся рекламу і до вас вернусь. Друзі, я подивилася рекламу на стрибку, вона в підвалі, можна йти. Поки вона в підвалі, нам можна все обслідувати. Головне не попастися їй на очі. Так, вона там, а ми йдемо туди. Йдемо в цю кімнату. Мішок. Йдемо краще туди. Сюди от зайдемо. О, ми ще тут тоді не були, пам'ятаєте? Все одно зібрали всі мішочки. Вона, суть у нас тут глазик. Треба подивитися, де вона. Вона на першому, а ми йдемо кудись. Фух ти, грохот чуть мене не налякав. Вона тут. Так. Поки вона тут, ми вот тут. Шухляду один. Давайте включимо музичку. Ну що ж, друзі, ми будемо заканчувати. Продовження вийде завтра, так що чекайте. Я вишлю в свій телеграм-канал like Валерія всі фотки від нового відео. Чекайте.